Вітаю, Поліночка, на нашому творчому занятті у творчій майстерні. Дивись, хто до нас сьогодні завітав. Цю чарівну дівчинку звати Марічка. Привіт, Поліночка! Марічка не просто так до нас з тобою завітала. Вона цілий тиждень спостерігала, як ми з тобою засвоювали тему електричні побутові прилади. А сьогодні з нею сталася прикра історія, яка саме я тобі зараз розповім. Нещодавно у Марічки був день народження. До неї завітало дуже багато друзів і подарували різноманітні цікаві подарунки. Серед них був ось такий біленький, пухкенький, м'якенький ведмежатко. А ще Марічка така ж творча дівчинка, як і ти, Поліночка, і їй подарували дуже багато цікавих фарб. А тато з матусею подарували чарівну сукню. Вона її одягла і більше не захотіла її знімати. І в цій сукні цілий вечір вона танцювала, малювала. А сьогодні до Марічки прийшов лист. Дивись, який. А що в цьому листі? Давай подивимось. А, Поліночка, дивись, це запрошення на день народження. Марічка дуже зраділа запрошенню, бо у неї є ще один привід одягнути улюблену сукню. Вона мерщій попрямувала до себе до кімнати, де стояла ось така величезна шафа. Дістала сукню, аж раптом помітила, що сукня забруднилась. Марічка дуже засумувала, бо не знала, що їй тепер робити. Невже вона не зможе потрапити на день народження до подружки? Але з наших занять вона знає, що електричний побутовий прилад, який їй допоможе, знаходиться у ванній кімнаті. І тоді вона попрямувала туди. Коли Марічка зайшла до ванної кімнати, вона ще дужче засумувала, бо його не знайшла. Поліночка, а як ти вважаєш, що допоможе нашій Марічці впоратись із плямою і що допоможе випрати сукню? Розумничка, Поліночка, так, це пральна машина. Ось така чудова пральна машина, яка допоможе випрати одяг. Ми обов'язково зробимо з тобою сьогодні ось таку пральну машину.
Але спочатку нам необхідно з тобою свої рученята приготувати до роботи. Забруднився одяг наш. Долоньки тремо одну об одну. Випрати прийшов вже час. Робимо кулачки, тремо, немов перемо платячко. Ручками ми попремо, чистим одяг зробимо. Розумничка Поліночка. Для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно приготувати будь-який аркуш паперу, серветочку, ножиці, лінійку, олівець, кришечку з-під пластикової пляшечки, клей олівець та будь-який стаканчик. Аркуш формату А5 картону. Також нам знадобиться папір трьох кольорів – чорного, блакитного та білого. Роботу ми розпочнемо з того, що приготуємо кружечки з паперу. Нам знадобляться вирізати завдяки кришечці два чорних кружечки, обвела, вирізала, а меншу форму я зробила зворотньою частинкою стаканчика. Блакитний та білий кружечок у нас однакового діаметру. Також нам знадобляться смужечки. Ширина нижньої смужечки 2 см, а верхньої 1 см. Цей дріт я вирізала просто невеличку смужечку 5 мм. Також знадобиться невеличкий шматочок паперу завширшки 2 см, довжиною 4 см. Пропоную розпочати роботу. На аркуш паперу ми розмістили заготовочку картону, ширшу смужечку ми маємо приклеїти з нижньої частини пральної машини. Прикладаємо. Скористаємося серветочкою для того, щоб ручки були у нас чистенькі та охайна робота. Зайве відрізаємо, але не викидаємо, вона ще нам знадобиться, ця смужечка. Тепер беремо тоншу смужечку.
Прикладаємо таким чином, щоб зверху у нас було приблизно 4 см. Можна скористуватися лінійкою та прикладаємо. Відрізаємо, але не викидаємо. Два маленьких кружечки ми також намастимо клеєм, прикладаємо з правої сторони в верхній частині. Частинку робимо трішечки коротшу, також намастимо клеєм, прикладаємо, прикладаємо, притискаємо. Білий кружечок прикладаємо посерединці, накладаючи на чорний кружечок. Кружечок блакитного кольору ми згинаємо навпіл, вирізаємо хвилясту лінію. Намастимо її також клеєм і накладаємо в нижній частині білого кружечка. Жодна пральна машина не може вважатися побутовим приладом, якщо у нього немає дрота та вилки. Дротом у нас слугує ось така тоненька смужечка, яку ми з вами перегортаємо і приклеїмо, фіксуємо, і ця частинка буде міцно тримати дріт. Тепер, Поліночка, нам залишилось виготовити вилочку для розеточки. Ми згинаємо навпіл і малюємо ось таке закруглення. З нижньої частинки ми робимо ось такі квадратики. Ці квадратики, які я зафарбовую, ми їх будемо вирізати. Будь ласочка, звернись за допомогою до матусі.
Розкриваємо, намощуємо з однієї сторони клеєм і з іншої. І прикладаємо, притискаємо до дроту. Все, Поліночка, робота наша з тобою готова. Зробили електричний побутовий прилад, який називається пральна машина. Дивись, Поліночка, завдяки нашим з тобою старанням, яка гарнюня тепер Марічка. Чи сподобалось тобі виконання цієї чудової роботи? Я тобі дуже вдячна за увагу і з нетерпінням чекатиму на ту роботу, яка вийде саме у тебе. До наступних зустрічей! Бувай!